Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Яка вже сьогодні неділя у нас посту? Четверта. Добре. І в цю четверту неділю, я думаю, ми вже можемо казати, що цього року ми вже маємо певний, в якомусь розумінні досвід, як треба постити. Хтось має успіхи в тому, що гарно попостив, хтось не дуже має успіхи щодо посту. Але ми і далі йдемо далі до Великого дня, до Пасхи, прямуємо, дивіться, через ці всі неділі Великого посту. І сьогодні маємо якраз цю четверту неділю, і в цю четверту неділю нам є до роздумовування саме ці слова, точніше Євангелії, уривок із Євангелії про зцілення цього хлопчика від демонів. Перше, так, знаєте, що так, як кажуть, таким зверху, що мені в серце припало, коли я так читаю це Євангелія, хоча я готував сьогоднішню проповідь, як зазвичай кожну, але те, що я кажуть, не готував і мені припало, те, що коли приходить батько, і Ісус питається його, що є хлопчикові, то батько говорить тільки про певну німоту. А коли вже Ісус виганяє злих духів, то Ісус бачить більше. Він не просто каже «душе» там у однині, але глухоти і німоти. Що це нам говорить? Бог, Ісус, Він бачить більше, ніж бачимо ми. В нас же самих. Він бачить більше, ніж бачимо ми. Тому нема сенсу прикриватися, нема сенсу сховувати якісь свої навіть негативи, якісь свої демонські сили, тому що Ісус і так більше бачить. Сьогодні ми чуємо, як учні без присутності Ісуса Христа вони не можуть впоратися із демоном німоти й глухоти. Тому я би сьогодні хотів з вами пороздумовувати про слабкість, а тут і автоматично про силу учнів, і паралельно про нашу слабкість і нашу силу. В чому ми слабкі, так само як і учні, і в чому ми сильні. Дивіться, сьогодні учні є таким певним образом безсилля без Ісуса Христа. І це зауважує сам батько, тобто цей потребуючий за свою дитину. Він засвідчує, коли він познайомився ближче з учнями, він засвідчує: «Просив я твоїх учнів, щоб його вигнали, та не змогли».
Для учнів ця ситуація, дивіться, вона стала такою, знаєте, доброю школою для того, щоб зрозуміти, чому вони слабкі. І школою для того, щоб побачити свою слабкість. І в чому полягала ця слабкість? Відсутність Ісуса Христа. Тобто вони не є в присутності самого Ісуса Христа. І тому проявляється їхня слабкість. Можливо, я так коли роздумовував над цим текстом, то я собі так, знаєте, трошки якби хотів увійти в цю ситуацію і пороздумовувати, все ж таки зрозуміти, чому учні спокусилися на цю слабкість. Тому що попередньо ми знаємо, що Ісус Христос уже посилав цих учнів проповідувати, і коли вони вернулися, то учні почали свідчити: нам даже духи коряться. Тобто вони вже мали досвід вигнаття цих злих духів з людей. А тут вони безсилі. І я собі так роздумую, в чому якби може бути причина. І можливо, дивіться, можливо, причина полягає трошки в наступних речах. Ми мусимо розуміти, що ця подія, коли батько цей прийшов, вона відбувалася у час, скажімо так, переображення. Тоді, коли Ісус Христос був на горі переображення. А ну згадаємо, які з ними були, з Ісусом Христом, які були учні. Петро, Яків, добре, і третій Іван. Супер. Петро, Яків, Іван. Тобто, що ми можемо казати, що ці троє учнів, трійця учнів, вони перебувають на горі преображення, де Ісус Христос преображується. А хто залишився внизу? Під цією десь горою, в тому якомусь там місті. Інші 9 учнів. І, можливо, знаєте, у них закралася така думка. Ага, Ісус узяв всіх трьох, та й всі якось май поважні, і все май учні, а ми щось таке. Все май, такі май славні учні, ну, сильні, як ми звикли казати, знаєте, ото священник, ото, то це таке, а то, ото. І, можливо, ці учні спокусилися саме на це і розчарувалися самі в собі, що вони не мають сили. А якщо зважати на характер людини взагалі, якщо зважати на характер учнів, то в це легко можна повірити і легко можна прийняти. Тому що у цій же главі, трошки пізніше, ми читаємо про учнів такі речі.
І прийшли вони в Капернаум, і як був він у домі, спитав їх: «Про що ви сперечаєтеся дорогою?» Тобто це Ісус Христос питається вже всіх 12 учнів. «Про що ви сперечаєтеся дорогою?» Сперечалися. Вони ж мовчали. Як думаєте, чому мовчали? Вони зрозуміли, що вони сперечалися про те, про що соромно. Вони сперечалися, бо сперечалися були дорогою, як думаєте, про що? Хто більший? Уявіть собі, 12 апостолів ідуть, сперед ними йшов Ісус Христос, був трошки знову у відсутності їхній, був скоріше всього спереді. А вони йшли, сперечалися, хто з них майповажний, хто з них майважливий між 12 апостолів, хто з них майбільший. І як думаєте, що Ісус відповів, хто з них найбільший? Каже Ісус. Тоді Він, Євангелія описує нам, тоді Він, сівши, прикликав 12 та й каже до них: «Коли хто хоче бути першим, нехай буде з усіх останнім і усім слугою». Потім узяв дитину, поставив її серед них, обнявши її, каже до них: «Хто прийме одне з таких дитят в моє ім'я, мене приймає. А хто мене приймає, не мене приймає, а того, хто послав мене». Оце є відповідь Ісуса Христа на запитання, хто перший з учнів. Яка відповідь? Нема відповіді. Перший той, хто більше служить. Тобто тому, бачите, учні спокусилися на цю спокусу, якби ділити самі себе, хто з них більший, хто з них менший. Але спокушаються на цей гріх, знаєте, не тільки учні, спокушаються на цей гріх дуже часто й самі люди. Не тільки ми, священники, спокушаємося на цей гріх, хто з нас май важливий. І люди ся спокушають на цей гріх. О, то священник. То успішний священник. А то таке, а тот май такий, а тот май такий. Але дивіться, що каже мати Тереза. Хто така мати Тереза? Це, можемо казати, одна із християнок найуспішніших у 20-му, 21 столітті. У духовному розумінні, у соціальному розумінні це одна із найуспішніших осіб. І вона каже такі слова, слухайте. Бог не вимагає від нас досягти успіхів, Він вимагає від нас вірності. Чуєте?
Бог від нас, священників, не вимагає успіхів, щоб ми ставали дуже сильно успішними священниками. Бог вимагає від нас вірності. Бог від вас вимагає не успішності, хто з вас найуспішний з парафіян. Чи в духовному житті, чи, можливо, в матеріальному житті, хто більше постарався. Бог не на це дивиться, Бог дивиться, наскільки ти вірний. У тому вірний, що тобі доручено. Сам Ісус говорить, дивіться, про важливість бути з Ним. Бо що означає вірність Богові? Це бути з Ним. Це бути спільно з Ним, іти за Ним, іти за Ісусом Христом. Ісус Христос сам говорить про цю важливість якраз бути з Ним. В Євангелії Івана ми читаємо: «Я виноградина, ви гілки. Хто перебуває у мені, а я в ньому, той плід приносить щедро». І потім каже: «Без мене ж ви нічого чинити не можете». Незалежно від того, багато ти працюєш, мало ти працюєш на Христовій ниві, можемо так казати, або на ниві парафіяльній, якщо ти щось і можеш зробити тут, то завдяки тому, що ти є в Христі, а Христос у тобі. Яка тут твоя заслуга? Дуже мала. Чисто то, що ти приймаєш. Як апостол Павло каже, я би був найнещаснішою людиною, якщо б я не проповідував. Я лише, каже, виконую те, що я мав виконувати, не більше. Це говорить той, хто найуспішніший із, можемо казати, з апостолів, якого сьогодні читаємо найбільше листів у Новому Завіті. Тому, дивіться, напевно, цей батько, він не розумів, якби десь цього. І учні, якби призабули от про цю важливість надіятися виключно на Ісуса Христа. Тому ця фраза Ісуса Христа «О роде невірний», вона стосується кого? Як учнів, як цього батька, так само і всього народу. Вона стосується, можемо казати, всіх. О роде невірний. Тобто, доки, каже Ісус, доки я буду з вами, доки вас терпітиму. Тобто, доки, коли ви вже зрозумієте, що я є між вами, навіть коли я фізично відсутній, я є між вами. Доки ви зрозумієте, що ви кожний для мене важливий.
Я заради кожного готовий зробити те, що я роблю. Ісус якби заявляє, не діліть себе. В якомусь розумінні і не принижуйте себе. В тому, що там, можливо, ви будете думати, що ви там в чомусь май слабші, май щось інше. Ні. Тому, знаєте, дуже часто, хто такий є невірний? Це той, який не довіряє Богові, але надіється лише на себе. Знаєте, я думаю, ви знаєте ці фрази, ці вирази. Надійся виключно на себе. Повір у себе. І якщо десь у таких людських мірках це, можливо, десь і правильні ці фрази, але якщо беремо духовний вимір, то це взагалі єресь. Ти маєш надіятися виключно на себе. Знаєте, як думаєте, де найбільше люди надіються на себе? Де люди найбільше впевнені в собі? У психлікарнях. Там людина спокійно може собі заявляти: «Я король, я імператор», і вона це буде щиро вірити. А він якийсь там Ікс Іван, там не знаю звідки. Багато є людей таких, які нас можуть оточувати, що які, знаєте, от впевнені в собі настільки, що от скажімо так, до неба впевнені в собі, а там за тим немає абсолютно нічого. Ну вони в собі впевнені. Тому надія на Бога. Я надіюся не на себе, бо я дуже файний. Розумієте, і тут дуже важливо якраз собі згадати цей випадок, вже якби і перейти до цього другого етапу. Бо я тут говорю тепер про слабкість учнів і нашу слабкість. Якби висновок який зробимо? Слабкість маємо тоді, коли ми не є поруч Ісуса Христа. Коли Ісуса не є в нас, а ми не є в Ньому. От тоді церква слаба, тоді має церква слабкість, тоді мають священники слабкість, вірники, парафія. Ми маємо слабкість тоді, коли ми не є спільно з Христом. І можете ви в ліпьошку веречися, можете прагнути не знаю чого, як нема Христа, у вас нічого не получить. Духовного, доброго щось. Ясна річ, видиме, лукаве, загальне получиться. А от того серцевини тої, того глибокого, щирого, без Христа не буде.
І тут переходимо якраз от в чому сила автоматично. Сила наша в тому, коли ми є в Христі, а Христос у нас. Дуже часто є навіть такий, знаєте, поділ парафій. То май сильна парафія, то май слабша парафія. Сильна парафія та, яка в собі має Христа, яка слідує за Христом. Оце сильна парафія, яка думає виключно про одно – як пізнати глибше Христа. Оце сильна парафія. Все остальне – фікція. І автоматично слаба парафія. Завжди буде слабою парафія тоді, коли Христос парафію не цікавить. Коли цікавлять зовнішні речі якісь релігійні, а Христос ні. Тому в чому сила учнів? І тут згадаємо собі про то саме преображення на цій горі преображення, де є ці троє: Петро, Яків і Іван. І якщо ми подивимося на цю подію преображення, то ми там, де в особливий спосіб проявляється слава Божа, що ми там побачимо? Ми там побачимо радість. Каже Петро до Ісуса: «Учителю, добре нам тут бути, зробімо тут три намети, тобі один, Мойсеєві один та Іллі один». То уявіть собі, навіть не думай за себе Петро. В якомусь розумінні Петро за себе не думає, думає за Ісуса, Іллю і Мойсея. Чому? Бо йому добре. Бо там, де є присутній Христос, там є радість. На відміну від того смутку, який отримали сьогодні ці дев'ять інших учнів, які зазнали краху, які зазнали фіаско. А там, де є Ісус, там є радість. І потім, знову ж на противагу, коли вертаються з гори Преображення Ісус із цими трьома учнями, то в них там є діалог, у них є гарна розмова. Ці питаються Ісуса Христа, коли прийде Ілля. Ісус розповідає, Ілля вже прийшов, з ним зробили те, що хотіли. Тобто здоровий, нормальний, такий, знаєте, радісний, наповнюючий себе діалог Ісуса і учнів. А там, де Ісуса нема, де ці є дев'ять, і де прийшов батько з своїми проблемами, де є народ, який, аби лише увидіти помилку учнів і церкви, аби могти скритикувати, там є суперечка, там є щось зовсім протилежне. Слухайте, сьогодні нічого відмінного ся не відбуває. Сьогодні нічого, скажімо так, інакшого ся не відбуває знову ж у нашому житті. То, що церква сьогодні має учнів, які так само є слабкими, то є правда.
То є правда. Але є дуже важливо, щоб ми не зупинялися лише на цьому, на цій правді, що в церкві є негатив, бо є ще щось інше. Тому, бачите, ми можемо якби робити висновок щодо сили учнів, коли учні сильні, коли церква сильна. Учні сильні в Ісусі Христі. До Филип'ян апостол Павло пише: «Я можу все у тому, хто укріплює мене». Я можу все у тому, хто укріплює мене. Тобто я можу в Христі абсолютно все. І тут батько, цей досвід батька цього, який привіз свого сина спочатку до учнів, потім до Ісуса Христа, може для нас стати таким, знаєте, гарним прикладом. Тобто, бо перше, ми бачимо, що батько не зупиняється на цій слабкості учнів церкви, але він прагне Ісуса і він іде до Ісуса Христа. Це, що сьогодні не роблять дуже багато людей. Сьогодні дуже багато людей, особливо і молоді, коли дивляться на слабкість церкви, на слабкість нас, священників, учнів, вони зупиняються на цьому етапові і кажуть: «Хватить, мене церква не цікавить, і Бог мене не цікавить». Натомість батько що робить? Він побачив слабкість учнів церкви, але він не зупинився на цьому, він пішов далі. Він прийшов до кого? Він прийшов до Ісуса Христа. Тобто ми бачимо, що у цьому батькові є реальна потреба Ісуса для своєї дитини. Він просить Ісуса Христа. Він просить. І третій, четвертий момент. Батько не соромиться своєї слабкої віри. Він визнає: так, я маю слабку віру. Бо коли каже, Ісус каже, хто вірує, йому все для нього можливо. А цей каже, крикнув, але крізь сльози крикнув. Уявіть собі. Каже: вірю, але поможи моєму невірству. Ісус дуже любить цю чесність. Тому сьогодні в мене, якби знаєте, такий є заклик. Заклик до нас, батьків. Заклик не зупинятися на тому, що коли ми бачимо безпорадність церкви. Бо сьогодні є такий випадок, коли ви, як батьки, ну ви приводите своїх дітей до церкви. Ну і що?
Ми бачимо, що ми безсилі. Ми сьогодні то саме бачимо, що церква у якихось моментах щодо наших дітей, вона безсила. Ми вже, як священники, ми вже інколи не знаємо, що з тими дітьми робити, аби вони хоча б якось приходили до Бога. Робиш сяк, робиш так, робиш так, і так робиш, а плоду нема. Все вже себе перепробували, а плоду нема. А в чому є потім нюанс? Що треба зробити? Як ти бачиш, що от дуже церква безсила, приходь, приводь, приходь сам і приводь свою дитину до Ісуса Христа. Не треба зупинятися на тому, що церква сьогодні не може щось зробити. Бо справді сьогодні церква безсила. І я це можу бачити, знаєте, на досвіді тих дітей, яким вже сьогодні около 25 років. Ну, то вже не діти. Від 20 до 25 років. Ще 10 років тому, я тоді якраз став священником, ще вони були тут при церкві, ну не конкретно тут, але біля священника могли бути, церківниками могли бути, на катехизаціях молоді. І як подивитися сьогодні на їхнє життя, більшості з них, то не хочеться мені осуджувати, але це проста аналітика, їхнє життя дорівнює без Бога. А багато було успіхів, багато було зусиль, багато було різних способів. Тобто в чому проблема? А якраз тут є проблема, бо не був у центрі Ісус. Ми зацікавлювали дітей для того, щоб діти прийшли до церкви, але не зацікавлювали їх Ісусом Христом. І церква стала, знаєте, в якомусь такому розумінні трошки безсилою. Але тут важливий, наведу вам один приклад, і тут трошки з власного життя. Колись мій старший син Павлик, він почав говорити дуже пізно. Він почав говорити в 4 роки. І то по окремих складах. І відповідно із-за цього, як він пішов в школу, із різних причин, там і ковід, і інші моменти, він не встигав щодо навчання, особливо щодо читання. Він не встигав. Тобто і ми це бачили, що він не встигає. Нас успокоювали, що все добре. Ні, не добре. Ми бачили, що не встигає. І скажу так, можна було зробити так. Можна було у цьому побачити слабкість школи чи вчителів, хоча при чому тут вчителі, інші діти ж теж були біля нього і якби нормально встигали, значить проблема не в вчителях.
І можна було залишити, звинуватити школу, звинуватити всіх вчителів, і все, і можна було залишити. Який би був результат? Нульовий. Доти, доки Наталка ся за нього сама не взяла, жінка, мама, доки це не взяла за нього, доки з ним сама не почала працювати, і не один раз руки впускалися, що ну, коли вже той результат буде, доти нічого не було. І десь так, знаєте, на духовному рівні. Ми сьогодні вимагаємо десь від церкви, щоб церква зробила якесь, знаєте, чудо з нашою молоддю, з нами самими. Але, дорогі браття, сестри в Христі, а в цьому процесі де тут ми? Як батьки? Де тут ми? Тому перший етап – визнання цього факту, що є проблема. Мій син, чи там дочка, чи, не знаю, моя дитина, чи внук мій, чи хто, має слабкість, тобто має проблему, і треба зцілювати цю проблему. Це перший крок. Потім другий крок. Привожу її до церкви. Як бачу слабкість у церкві, привожу, сам приходжу, кланяюся Ісусові Христові. Тут поклін йде, кланяюся Ісусові Христові, визнаю Його владу наді мною, починаю жити, як Він мені каже, і тоді я кажу: «Господи, я маю проблему». І тоді можу почути від Ісуса слова навіть ті: «Віруй». Бо тому, хто вірить, можливо все. І тепер питання, чи ти віриш? Тому, знаєте, теж власний досвід. Я би десь так сказав, що ця позиція цього батька, який каже крізь сльози: «Вірую, поможи моєму невірству», це дуже часто наша ситуація з вами. Бо як я вас запитаю, чи ви віруєте, чи себе запитаю, чи віруєш? Віруємо. Але коли приходить момент, що треба відстояти правду, то я боюся. Де тоді моя віра ся лишає? Або коли якісь страждання приходять, де тоді моя віра? В'яне, сохне. Або коли треба перемінитися у своєму житті, треба якусь погану звичку відкинути від себе. Щось мені ця віра не підходить. Тому це, бачите, це мені особливо це дуже близько. Цей крик, ці сльози цього батька і ця щира фраза: «Господи, я вірю, но поможи моєму невірству».
Господи, вірю в воскресіння всіх нас, я не про то воскресіння велике, загальне, так, Христове, я про інше воскресіння наше. Але, Господи, поможи нам. Бо інколи руки просто падуть. Просто ти стараєшся, робишся, думаєш, пробуєш, а плодів якби не дуже, не дуже видно. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, нехай сьогоднішнє це слово, ця неділя не зупиняє нас в тому, що ми можемо бути слабкими, або не зупиняє нас у тому, що церква може проявляти слабкість, тобто ми учні, ми священники, що можемо проявляти якусь слабкість у різному роді, але вперто біжім до Ісуса Христа. У цих всіх жестах, які робить цей батько. Нехай Господь нам у цьому допомагає. Слава Ісусу Христу!